Вітаю, ви дивитесь новини одинадцятого каналу і далі у випуску про найголовніше. З нами в студії також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. З градів та важкої артилерії окупанти вночі накрили Нікопольський район. Під прицілом опинилась Марганецька громада і сам Нікополь. Люди, на щастя, вціліли. А наші сили протиповітряної оборони протягом ночі успішно боролися з ворожими безпілотниками. Також у Дніпрі затримали вчорашнього коригувальника по ТЕС. Ним виявився місцевий мешканець. Зараз із чоловіком спілкуються співробітники ес бе у. Більш детально про ситуацію в області далі в сюжеті.
Вчорашнього вечора окупанти обстрілювали Нікопольщину. Під ударом опинився районний центр. В місто прилетіло понад сорок ворожих снарядів. Людей не зачепило, проте є серйозні руйнування.
Пошкоджено чотири об'єкта комерційних, один приватний будинок, тринадцять багатоповерхових будинків і дитячий садок.
Прилетіло і у двір багатоповерхівки, в якій мешкають батьки Анастасії. Під час обстрілу подружжя ночувало у коридорі.
Полетели окна в подъезде, в подъезде в первую очередь, потом на балконе пробило э, нам полностью балконную раму. Отбилась в потолок, у нас очень много, да, этих осколочков в потолке, в стене.
Уже вчетверте обстріляли ось цей район. Більшість мешканців звідси поїхали, їхні квартири безжально нищать окупанти.
Стекла постраждали, рядом будинок пострадала покрівля, потім пострадав этот, фундамент. Ну, частково в основному окна.
Марганецька громада також зазнала ворожої атаки. Окупанти гатили з градів та важкої артилерії, зачепили воду та електрокомунікації.
Без світла залишилося понад десять тисяч родин. Також була пошкоджена і насосна станція, тож вода зникла в оселях більш ніж у сорока тисяч сімей. На ранок електропостачання у громаді було відновлено. Насосну станцію також запущено.
На Криворіжжі ніч минула без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт району не був обстріляний. Спокійно все і на прикордонній території.
За даними оперативного командування «Південь», підтверджені втрати ворога за добу складають два міномети, танк, гаубиця «Акація», зенітна установка та п'ять одиниць автобронетехніки.
Також в небі над Дніпропетровщиною наші сили П П О знищили три ворожі безпілотники. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Вночі росіяни атакували Миколаїв, гатили ракетами С триста, били безпілотниками і Полтавщину. Там російські терористи завдали чотири удари, є пошкодження. А в Кураховому через ворожі обстріли зруйновано приватний будинок. В Авдіївці поодинокі прильоти. І наші військові показали низку знищеної техніки окупантів. Усі подробиці в нашому огляді.
Вночі росіяни атакували Миколаїв, гатили ракетами С триста. Внаслідок обстрілу загинула жінка, частково зруйнована будівля навчального закладу. А в медустанові уламками вибило плити, якими будівельники зашивали вікна після попереднього обстрілу. Також повністю зруйновано двоповерховий житловий будинок. У кількох приватних оселях вибиті вікна, двері, пошкоджено дах.
В результате сегодняшних ночных обстрелов твари, женщина просто укрывалась в ванной от этих обстрелов. Все равно ракета ее там нашла.
Атакували безпілотники вночі і Полтавщину. Там російські терористи завдали чотири удари.
Я ловлю, какая пи***сы русня.
Пошкоджено цивільну інфраструктуру. Уламки потрапили на складські приміщення в Полтаві, внаслідок чого виникла пожежа. Загиблих та постраждалих не зафіксовано. На Донеччині ніч також не була спокійною. У Кураховому через ворожі обстріли зруйновано приватний будинок. В Авдіївці поодинокі прильоти. В ще одній громаді внаслідок обстрілів пошкоджено лінії електропередач. Загалом протягом минулої доби противник завдав шістдесят ракетних та п'ятнадцять авіаційних ударів. Відповідь окупантам чекати не довелось.
Авіація Сил оборони протягом доби завдала по ворогу чотирнадцять ударів, дванадцять з них по районах зосередження озброєння та військової техніки, по взводному опорному пункту, а також позиції комплексу протиповітряної оборони противника. Українські підрозділи протиповітряної оборони збили два гелікоптери Ка п'ятдесят два та Мі вісім і два ворожих Бе Пе Ел А.
А на цьому відео показані розвалені позиції росіян на південному напрямку.
Посмотрите, что осталось тоже от техники ихней. А второй кусок вылетел на другую сторону. Еще одна сгорела ихняя техника.
Трофейний Б К ворога знайшли у Святогірську на Донеччині. Бойовий комплект рашисти кинули в одному з оздоровчих таборів. А гвинтокрил Мі два, який нещодавно Державне бюро розслідувань виявило на одеській митниці, вже передали на службу сил оборони.
Гвинтокрил Мі два являється машиною малої авіації, і він спроможний перевозити до дев'яти осіб, включаючи пілота, чи грузи до трьох з половиною тонн. Його Крейсерська швидкість сто дев'яносто чотири кілометри на годину, дальність польоту без одної, без заправки п'ятсот п'ятдесят кілометрів.
Тим часом на Одеській залізниці С Б У затримала диверсанта російської воєнної розвідки, який готував вибухи. У зловмисника вилучили три кілограми тротилу, протитанкову міну та підривач.
Для виконання ворожого завдання зловмисник встановив поблизу залізничної колії у передмісті Одеси дві дистанційні фотопастки. Ці спеціальні пристрої дозволяли йому відстежувати переміщення рухомого складу в режимі реального часу і отримувати відповідні фото через мобільний додаток. Для конспірації російський агент постійно змінював зовнішність та канали зв'язку зі своїм російським куратором.
І наостанок пес Рема, якого врятував поліцейський на місці обстрілу, вже виріс і відтепер допомагає рятувати життя. Такса виїжджає на евакуацію у складі екіпажу поліції і допомагає людям подолати стрес, особливо дітям.
Навіть як у нас зима. З татом зремонтуєм наш Нео, а лісом повезу я ліс Карпат.
Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Опалювальний сезон у Дніпрі обіцяють розпочати з першого листопада, тобто вже від сьогодні. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав міський голова Борис Філатов. І вже підписано відповідне розпорядження. Щоправда, через певні технологічні процеси тепло в деяких будинках може з'явитися впродовж декількох днів. У першу чергу опалення подаватимуть до об'єктів соціальної сфери. У Дніпрі встановлять зо три десятки захисних споруд на зупинках громадського транспорту. Бетонні блоки мають прихистити людей під час повітряної тривоги, кажуть у міськраді. Як вони виглядають? Перше імпровізоване укриття вже бачив наш Владислав Авдієнко.
Лівий берег, ранкова година пік. Попри повітряну тривогу, люди чекають на громадський транспорт просто неба.
Страшно, лячно. Хотілося кудись втекти, <laughs> якщо чесно, або сховатися.
Скоро пасажири зможуть перечекати тривогу в імпровізованих укриттях. На зупинках планують встановити ось такі бетонні захисні споруди. Кожна вмістить до трьох десятків пасажирів. Загалом конструкція складатиметься з одинадцяти ось таких бетонних блоків. Всередині планують провести світло, встановити лави, а на входах, яких до слова буде два, металеві двері. Пасажири ідею схвалюють, кажуть, почуватимуться на зупинці спокійніше.
Така бетонна, як вам?
Да, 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 серьезная. Хорошая, спасибо.
Е.
Конечно, необходимо просто. А вот когда тревоги были, мы бегали в бомбоубежище где-то спрятаться, а тут, как, к сожалению, негде. И вот как раз хорошо было.
У міськраді заявляють, захисні споруди зможуть убезпечити пасажирів під час ракетних ударів, бо ж схожі вже давно військові використовують на передовій.
Можливо, пряме влучання ракетного пострілу Великого калібру воно і не витримає, але від більшості випадків воно захистить. Через те, що вона знаходиться на землі, а не прикопана під землею, вона не може бути сховищем, але як захисна споруда вона повністю виконує свою функцію.
двадцять вісім захисних споруд будуть на зупинках із найбільшим пасажиропотоком та там, де поряд немає сховищ. На встановлення кожної йде близько двох днів. Цього тижня в планах зібрати три такі конструкції. В майбутньому із міркувань естетики захисні споруди планують прикрасити. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
На Дніпропетровщині дикорослими грибами отруїлися дев'ять осіб. На жаль, після вживання блідої поганки померла восьмирічна дівчинка. Всього за осінній період до медиків звернулися близько тридцяти осіб зі скаргами на погане самопочуття. У чотирьох пацієнтів встановлений невтішний діагноз отруєння саме блідою поганкою. Всі вони проходять лікування. Мешканцям області вкотре нагадують не зволікати власною безпекою, тим паче, що під час воєнного стану відвідувати ліси взагалі заборонено.
Я б хотів порадити всім, якщо ви не знаєте гриби, ніколи їх не збирали, ви в цьому не розбираєтесь, то краще просто погуляйте по лісу і подишіть свіжим повітрям.
За ініціативи народного депутата Дмитра Кисилевського на лівому березі Дніпра почали облаштовувати свердловини на випадок відключення електроенергії та водопостачання. Досвід Харкова та Маріуполя, в яких через війну тисячі людей залишилися без води, показує, бювети необхідно встановлювати вже зараз. Про перший такий об'єкт в нашому місті далі в сюжеті.
Житель масиву Лівобережний три пан Олександр розповідає, в районі вулиці генерала Захарченка не було бюветів від початку заснування масиву.
Не было, тут не было никогда колонки. А сейчас сделали хорошо, потому что последнее время что-то у нас с завидной постоянностью вода пропадает.
Досвід війни в таких містах, як Маріуполь та Харків, показав необхідність облаштувати свердловини.
Мій округ Індустріальний Самарський район Дніпра. Ми почали цей проєкт з жилмасиву Лівобережний три. Ми запитали людей, де б їм було б зручно. Порадилися з жителями, порадилися з головами О С Б Б навколишніх будинків і знайшли те місце, яке більш-менш задовольняє тих, хто там живе навколо.
Свердловину пробурили, її глибина двадцять метрів. Встановили антивандальне захищення, пліткою облаштували майданчик. Перші проби води вже віддали на експертизу. За протоколом мікробіологічна лабораторія надала висновок.
Дослідження проведено лабораторією Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Вода за хімічним складом придатна до вживання, а за біологічним є відхилення, які відносять її не до питної, а до технічної. Проте ці біологічні елементи можна нейтралізувати кип'ятінням.
Зрозуміло, що Дніпро – це не Трускавець і не Моршин, тому навряд чи у нас під ногами тече якась кристально чиста вода, але принаймні технічну воду можна взяти і її використати принаймні в побутових цілях.
Свердловина у сквері на вулиці генерала Захарченка – перший об'єкт проєкту з облаштування колонок на лівому березі. Жителі масиву одразу почали нею користуватися.
Очень удобно, очень вовремя в связи с нашей сегодняшней ситуацией.
Да, неизвестно, что дальше будет. Это большое спасибо, конечно, нашему депутату.
Я уже в две тысячи четырнадцатом году, уехав из Донецка и живя в Покровске, прожил два месяца без воды. Не унываем, конечно. Когда, ну, у нас ребята за нас воюют на передовой, а мы тут унывать будем, ни в коем случае.
Зараз ведуться роботи по бурінню свердловин і облаштуванню колонок ще за трьома адресами – на вулиці Міхновського, Усенка і в районі сто сорок сьомої школи. До робіт народний депутат Дмитро Кисилевський залучав фінанси меценатів. Об'єкт, що на генерала Захарченка, перебуває під охороною найближчого О С Б Б. Якщо цей досвід облаштування свердловин буде успішним, їх зроблять і в інших мікрорайонах лівого берега. Олена Городецька, Стас Сторожук, новини одинадцятого каналу.
Яка заборгованість по заробітній платі в нашому місті? Про це сьогодні поговоримо з Тетяною Янушкевич, яка очолює інспекцію з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Що змінилося у роботі з підприємствами, які мають борг перед своїми працівниками? Я знаю, що на початку війни це було поставлено на паузу, було заборонено. Яка ситуація зараз?
Зараз ми відновили роботу робочої групи за участю Державної податкової служби, Пенсійного фонду України, Центру зайнятості, міської ради та інших контролюючих органів для того, щоб мати оперативну інформацію, як, який стан заборгованості із виплати заробітної плати у нашому місті, які підприємства мають борги. І е, другий місяць поспіль ми збираємо робочу групу, і за цей час відбулося зменшення заборгованості по заробітній платі в нашому місті. Якщо казати в цифрах про це, то на початок року заборгованість по місту Дніпро триста шістдесят п'ять мільйонів п'ятсот тридцять дві тисячі гривень. Зараз за останні два місяці відбулася зміна заборгованості по заробітній платі нашим містянам на сто двадцять два мільйони сто сорок чотири тисячі.
Тобто на третину зменшився борг.
На третину зменшився борг. Деякі підприємства взагалі вийшли із боржників.
Угу. Яким чином вони банкрутували чи як?
Економічно активні підприємства, вони знайшли сили відновити роботу свого підприємства, знайшли контракти, знайшли договори, виконують роботи, надають послуги, і таким чином вони заробили ці кошти. І ці кошти йдуть на погашення заборгованості по заробітній платі, а також на виплату поточної заробітної плати. То люди не на простої, ці підприємства є економічно активними.
Єдине підприємство, яке не відбувається зміна по заборгованості по заробітній платі, це підприємство, яке знаходиться в стані банкрутства. І тому воно не веде жодної господарської діяльності, отримати кошти нема де. І в зв'язку з тим борг там стоїть на місці, але вживаються дії саме в процедурі банкрутства цього підприємства, буде здійснений продаж майна цього підприємства банкрутства, і за, за рахунок цих коштів буде погашена заборгованість по заробітній платі.
З цих грошей буде... З вашого боку, навіть посилена робота, ви маєте тепер право викликати, оця комісія, викликати боржників і проводити бесіди, так? То кожного вівторка, наскільки ми знаємо, так?
Так.
І от сьогодні вівторок, сьогодні була така робота вже проведена.
Угу. Так, ми отримаємо інформацію по всіх підприємствах, які мають заборгованість, наскільки зменшилась заборгованість по заробітній платі, оскільки кошти надходять на підприємство, вони мають першочергово відправляти на погашення заборгованості по заробітній платі. І підприємства надають нам інформацію, і зараз я можу сказати, що на початок місяця сорок дев'ять боржників, вже дев'ять повністю вийшли, вони сплатили заборгованість. Були різні, це за жовтень, так.
Це за жовтень.
Були різні причини щодо наростання цієї заборгованості по заробітній платі. Це е, найчастіше то, що контрагенти по договорам затримують виплати грошових коштів за виконані послуги, за надані, за виконані роботи, послуги і таке інше. Найчастіше. А іноді були моменти, пов'язані з проходженням коштів через банки.
Як часто скаржаться, як часто до інспекції надходять скарги від людей?
Я можу сказати, що третина всіх звернень до інспекції з питань праці йдеться про те, що якісь виплати не здійснюються або в срок, або керівництво хоче уникнути виплачувати такі виплати і таке інше. Третина звернень пов'язана саме з оплатою праці. І ще я хочу сказати, що стало дуже багато звертатися тих містян, які не працюють у місті Дніпро, вони не працюють на підприємствах, яких тут філіал чи представниця, чи щось таке інше. Вони дистанційно працюють в інших містах нашої країни, ці люди, вони також звертаються, що і там їм не доплачують. В таких випадках ми також реагуємо, роз'яснюємо права.
Тобто ви спілкуєтеся, всі міста і всі регіони, вони в одній зв'язці.
Так, в разі наявності такої ми звертаємося безпосередньо до підприємства, також направляємо до відповідних органів, які мають повноваження здійснювати аналогічні повноваження над цією територією.
Сьогодні ми спілкувалися з Тетяною Янушкевич, яка очолює інспекцію з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міськради. Ну а більш розгорнуту версію бесіди, як завжди, дивіться одразу після випуску новин.
Виявлення та переслідування диверсійних груп, супровід гуманітарних місій та пошук людей під завалами. Патрульній поліції Дніпропетровщини передали цивільний безпілотник «Сайконія». Це модифікація військового дрона «Лелека сто», який активно використовують наші військові. Від сьогодні безпілотником вже активно користуються правоохоронці.
Безпілотник «Сайконія» робить свій перший тестовий політ. Пристрій розробили винахідники із Дніпра. Це цивільна версія військового дрона «Лелека сто». Сьогодні пташку передали до патрульної поліції області. Вона, кажуть, стане незамінним помічником в роботі.
Для виконання гуманітарних місій, патрулювання, там, супроводження гумконвоїв, евакуаційні місії.
Завдяки подвійній конфігурації безпілотник може протриматися в повітрі до чотирьох годин, розмах крил два з половиною метри. Має запас польоту до двохсот кілометрів, а радіус передачі інформації близько півсотні. Пристрій оснащений тепловізором, що допомагає у пошуку людей.
Тепловізор працює в інфрачервоному режимі, тобто ми можемо побачити людину, яка знаходиться під завалами неглибокими. Також, окрім того, ми можемо використовувати наш комплекс для оцінки руйнування. Якщо ми кажемо за об'єкти критичної інфраструктури, ТЕЦ та інші, ми можемо зробити повний аналіз та моніторинг поверхні.
Вартість «Сайконії» – сто сорок тисяч доларів. Патрульні поліції Дніпропетровщини передадуть два таких апарати. Їх закупили коштом благодійного фонду.
Від початку повномасштабного вторгнення нам вдалося зібрати на теперішній момент вже понад сімдесят мільйонів доларів. З них близько дев'яносто відсотків ми витрачаємо на допомогу.
Наразі в Україні у цивільних цілях використовують двадцять таких комплексів. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
У мережі набуває популярності відео з папугою-патріотом, на якому птах виконує пісню «Червона калина». І наостанок про погоду. У середу у Дніпрі буде сонячно, температура в день тринадцять градусів тепла, вночі плюс сім. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон у межах норми за даними Д Н У імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе.